Дніпровські вечорниці 2023. Велика сцена, яскрава фотозона та талановиті артисти. Усе це чекає на дніпрян та гостей міста на 7 локаціях по всьому Дніпру. А що таке дніпровські вечорниці, ми запитали у них особисто. Тож давайте подивимось.
Навіть не знаю, а що це, ну, якісь гульки.
Так.
Ну, а як, вечорниці, це ж ясно, що.
It was perfect. Perfect.
Це коли ввечері, мабуть, збиралися молодь і розважалися, мабуть.
Збирались за великим столом та святкували з танцями, піснями в дружному в родинному колі.
Гуляння, пісні, танці, все, що можливо пов'язати зі словом свято.
Ну, чули, але ні.
Катастрофа!
Якісь заходи, танці, пісні.
Бомбезно. Я знаю.
Ні. Це не бомбезно.
Вечорниця? Це отдых.
Мені не розказували. Ну, збирались в одній хаті, що мені розказували. І там співали, вишивали, там шили, з хлопцями спілкувалися. Ну, таке от я чула від батьків. А більше, що там ще робили, не знаю. Ну, весело було, казали.
Ну, есть такая песня, я просто знаю, я не помню, кто поет.
Ну, виконання всяких українських традиційних пісень.
Притули. Притулу знаю. <laughs> Притули. Ну, може, якісь танці, ні? Може, якісь змагання, ні?
Не грала в таку гру, не знаю.
А що ти чула?
Ну, я слышала такое название именно, ну вот что-то такое вот я слышала.
Які туляться один до одного.
Ну, мабуть, якісь обрядові там були з хусточками, ще з якимсь вбранням. Вони вдягалися, прикрашалися.
В принципі, так, це є те саме, Да.
десь так.
А до
Для мене це схоже як притулок, це перше. Мабуть, шукали якесь місце.
Тобто там під вікно підходили, можливо, або якісь входини в будинок були, або десь зустрічі намічалися, я не знаю.
Тулитись до когось, мабуть.
Притулитись може
Ну, чули, але ні. Якісь заходи, танці, пісні.
Поскоріше повертайтеся.
По-перше, це здоров'я, так, міцного.
Да, здоров'я, Сил, чтобы... Да, сил, много сил. <laughs> Захищати нас.
Натхнення тільки і швидше повертатися додому.
Так, звичайно, щоб всі неушкодженими і найшвидше вернулися до своїх сімей.